Всім привіт! Ви на каналі Fedorenko Channel. Мене звати Оля, я проживаю на Кіпрі. І у цьому відео я знову хочу вам показувати, який же ж гарний Кіпр. Кожні вихідні у нас традиція, ми з чоловіком їздимо по острову у різні місця, у різні міста. І сьогодні ми направляємося у місто Ларнака. До Ларнаки нам їхати хвилин 40, якраз буде час придумати, куди саме поїхати, що саме показати, бо, в принципі, це ціленаправлено ми їдемо в торговий центр, щось там подивитися, погуляти, пообідати, але все ж ще буде час кудись заїхати в інші місця. Заїхали на таку дуже цікаву процедуру, це штука для підкачування коліс. Вона знаходиться на заправці безкоштовно, ну і десь раз на місяць ми приїжджаємо так трошки підкачати колеса.
Подорож з Лімасолу до Ларнаки – це завжди захоплюючі краєвиди. Всі автостради висаджені високими пальмами та деревами, створюючи атмосферу сонячного комфорту. Також вас чекають безкраї поля виноградників, що являють собою справжню картину кіпрського сільського пейзажу. Під час подорожі цією трасою можна завернути в традиційні села, де ви можете спробувати місцеві страви та відчути аутентичний колорит Кіпру. Мандрівка по автостраді вздовж східного узбережжя розкриває перед вами чарівні види на Середземне море.
Знімаю я вам дорогу в сторону Ларнаки і розумію, що, блін, я ж вам десь уже таке показувала. І так і є. В минулому випуску про Аянапу ми їхали цією ж самою дорогою, бо дорога з Лімасолу в Аянапу через Ларнаку. Тому зараз проїжджаємо повз вітряки. Все одно їх покажу, вони дуже гарні. А ще ми колись до них під'їжджали прямо от близько-близько, і вони просто такі здоровенні.
Вітряки на Кіпрі – це не лише функціональний елемент, але й туристична атракція, бо всім своїм видом вони заманюють під'їхати до них поближче. І ось такі фантастичні кадри можна зробити, під'їхавши максимально близько до цих вітряків, а заодно й оцінити їх велич, бо здалеку вони не відчуваються настільки великими. А ще це і культурний символ Кіпру. Вони часто використовуються у мистецтві та рекламі як символ традиційного сільського життя.
Кожен раз, коли приїжджаємо в Ларнаку, бачимо оцей міст і завжди хочемо зупинитися, походити біля нього. Але щось завжди якісь то забуваємо, то міняються плани. Але, можливо, сьогодні на зворотньому шляху зупинимося і покажу поближче.
Приблизна дата побудови Камарас акведукта припускається близько 1747 року. Основна його мета була передача води до Ларнаки.
Нова якась декорація на в'їзді у Ларнаку. Ми думаємо, що це до Нового року. Ми на місці, ще так повезло, дуже швидко знайшли місце на парковці, бо тут парковка, здається, одноповерхова. І кожного разу, як ми приїжджаємо, ну це вихідний день, людей дуже багато, і отак хвилин 10, знаєте, катаємося просто кругом по цій парковці, щоб знайти місце. А тут таки їдемо, їдемо, одна машина виїжджає, ми одразу заїхали, таке нормально.
Першим ділом треба перекусити. Цей торговий центр не має дуже великого фудкорту, і знайти місце для обіду – це такий же квест, як знайти місце для паркування. Але сьогодні нам щастить. Ще раз демонструю свою любов до Макдональдса. Жодних вихідних не обходиться без обіда в цьому закладі. До речі, останнім часом перевагу надаю не бургерам, а боксикам з стріпсами та нагетсами. Інколи тягне на якісь сезонні бургери, але зараз нічого цікавого не пропонують. А від картоплі фрі мене чомусь відвернуло.
Тут зараз якась виставка інсталяцій. Почитаю, що вони означають в інтернеті. Може, буде якась інформація, хоча тут, знаєте, якась інформація згодом лише публікується. Ось друга. І от, в принципі, вони вздовж усього торгового центру ось такі інсталяції. Я от реально, якщо навіть новини треба якісь почитати, ось щось відбувається, ти заходиш там, вводиш новини Кіпру, ніхіра. А через тиждень уже публікують, що ось таке там трапилось, чи ось таке це було. Ну, коротше, якось новини взагалі тут в реальному часі, я навіть не знаю, де знайти. Хто на Кіпрі, той, певно, бачив мережу магазинів Public. Це взагалі магазин електроніки, але тут дуже гарні книжкові відділи. Подивіться, які гарненькі чашки. Мені просто цікаво, навіщо мені мікрофон, який ми навіть з собою сюди привезли, він лежить в машині, а я все одно хожу і без мікрофону це все знімаю. Отакий я блогер. Всі магазини вже повністю наповнені таким, знаєте, зимовим, теплим одягом. Ну, якби це логічно, бо вже листопад. Але на вулиці ще 25 градусів. І чесно, мені от якось дуже дивно вибирати, наприклад, світера чи якісь там костюми на флісі, коли на вулиці плюс 25 градусів, і ми от який тиждень вже приїжджаємо, розуміємо, що вже треба щось думати, що нам знадобиться на зиму, але ну не піднімається рука міряти якийсь светр. Крокси просто виходять на інший рівень. Дивіться, ви бачили такі утеплені крокси? Бо я, чесно, перший раз таке бачу. А ось ці, ну це взагалі це моя мрія, чесно. Я б в таких ходила по вулиці, але чоловік каже, що ні, не вийде зі мною в таких.
І оці класні. Шопінг закінчився без покупок. Я взагалі дуже хотіла приміряти оці трендові угі, які з п'яткою, але з такою невисокою, а їх тут ніде немає. Є звичайні угі, є високі угі, є угі взагалі оці без п'яточки, а тих не було. Тому їдемо далі, покажу хоч трошки Ларнаку, щось крім торгового центру. Карти Google тут працюють максимально дивно. Ми з чоловіком вдвох в машині і будуємо маршрут на цікавий пляж. Один і той же маршрут, точка А і точка Б однаково. Мені показує їхати 10 хвилин, чоловіку показує їхати 30 хвилин. Пропонує об'їхати всю Ларнаку, аеропорт і заїхати з іншої сторони. Взагалі дуже дивно, тому повісили мій телефон як навігатор. Коротше, я сподіваюся, там є дорога і мій телефон показує правильно.
Ларнака мені більш схожа з містом Пафос, бо є велика кількість парків, зелених зон та місць для піших прогулок. І мені цікаво, як часто доглядають за цими газонами та деревами, бо завжди виглядають вони максимально охайно та чисто.
Дивіться, що ми побачили. Це солене озеро, і ми, мабуть, на зворотньому шляху подумаємо, як до нього під'їхати. Дивіться. Вирішили почати з соленого озеру. Воно знаходиться прямо біля аеропорту. Є паркувальний майданчик. Дивіться, дуже великий. І при тому ми думали десь запаркуватися безкоштовно, але тут просто от кожен в'їзд стоїть паркувальник. Парковка коштує 2,50 євро на цілий день. Так що пішли дивитися на Солене озеро, а потім ще плануємо добратися до пляжу, де сідають літаки. Ну, не на сам пляж, але там оці, знаєте, інстаграмні фотки, я от прикріплю приклади, там, де ти плаваєш, а над тобою так прям поряд пролітає літак. Ну, виглядає це в інтернеті дуже гарно. Як це буде насправді, не знаю, бо відгуки про той пляж, ну такі, типу, кажуть, що там дуже брудно, плюс оцей шум від літаків. Але якби всі приїжджають туди за картинкою, а не за шумом літаків, так? Немає нормальних пішохідних переходів, і треба ось так якось перебігати вулиці. Не дуже це зручно, звісно. І я сподіваюся, ми правильно йдемо, бо на машині все було зрозуміло, куди їхати, де це Солене озеро. А ось так пішки шукаємо. Які цікаві пальми. Вони максимально маленькі і такі, наче ананасики. Точно! Скажіть, схоже на ананасики. А, тут ціла вуличка така.
Ми спустилися до цього соленого озера. Виглядає дуже дивно і, здається, по ньому можна ходити. Тому йдемо дивитися, трогати, щупати, бо поки не зрозуміло. Під ногами такий наче і пісочок, але він надто якийсь м'який, знаєте, наче вже тут є. Ну, мені здається, тут і є вже часточки солі. А ось і саме озеро починається. Виглядає, наче сніг. Дивіться. По відчуттям, наче лід. От знаєте, просто наче справжній заморожений лід. По відчуттям, це ніби звичайний просто лід, наче озеро взимку замерзло. Єдине, що не вкладається в голові, що ти знаходишся у футболці і в шортах на цьому всьому. Але, блін, просто подивіться, які масштаби. І воно таке місцями навіть вологе. Я не розумію, як таке може бути.
Солене озеро відомо своєю високою соленою концентрацією. Протягом літа, коли вода випаровується, на дні залишаються кристали солі, створюючи унікальні білі зерна солі. Подорож по західному узбережжю озера може подарувати вам захоплюючі краєвиди на золотавій поверхні водойми та вдалі фотомоменти, особливо під час заходу або сходження сонця. А також можливість телепортуватися з морського клімату в атмосферу засніженого льодового озера, бо візуально важко відрізнити цю сіль від припорошеного снігу, а скрип під ногами ще більше поринає у цю атмосферу. Також Солене озеро є природним заповідником і має важливе екологічне значення.
Схоже на скраб для тіла, так? <laughs> Кайф! Просто відчуйте ці масштаби. Озеро здоровенне. І у мене реально не вкладається в голові, що це все просто покрите шаром солі. Що я знаю про це озеро? Що на зиму сюди прилітають фламінго. Схоже озеро є біля Лімасолу. Ми туди намагалися потрапити весною, але там було просто болото. От просто болото, по якому, ну, ми не ризикнули ходити. І от
Весною ми бачили там фламінго. Уявляєте? Уявляєте, справжніх фламінго. Вони ось так стояли, там відпочивали, але до них було неможливо підійти. Це озеро, в принципі, я так розумію, схоже на те, що біля Лімасолу. Єдине, що <laughs> поки фламінго тут немає, вони, мабуть, десь в інших теплих краях відпочивають, але скоро, я сподіваюся, прилетять сюди, і ми також приїдемо і будемо робити кадри ось такі на фоні фламінго, бо реально в інтернеті дуже багато таких кадрів, я думаю, ви бачили, і я прикріплю кадри з інтернету, як люди підходять до цих фламінго, фотографуються з ними. Ну, звісно, це не прямо дуже близько, але все одно.
Відвідування соленого озера в Ларнаці є не лише чудовим заняттям для насолоди природою, а й можливістю спостерігати за унікальним екосистемним середовищем Кіпру. Важко уявити, що озеро – це місце для зимування фламінго. Але це дійсно так, тому дуже хочеться повернутися сюди взимку. Бо один випадок, коли ти бачиш фламінго в зоопарку, а інший – це в вільному для птаха середовищі.
Чим пахне сіль, спитаєте ви? Да нічим вона не пахне. А по відчуттям, ну, як я вже казала, це просто як звичайний скраб для тіла. Може, знаєте, може її набрати з собою додому скрабуватися, а то купляємо оці всі скраби, а тут он, натурпродукт лежить, пропадає. І мені все ж хочеться лизнути. Пробувати? Це сіль! <laughs> Звичайна сіль. Оля, а що ти очікувала? Це звичайна кам'яна сіль. А звідки вона тут взялася? Хто сюди її привіз, а? Я в шоці! Ладно, руки тепер просто, знаєте, наче, ну от наче в солі, вони такі неприємні на дотик, але що робити з цим? Просто! Коротше, єдиний варіант, який я бачу, це піти помити кросівки у морі. Вони також будуть солені, але ну не до такої степені, <laughs> бо мене в машину чоловік не пустить в таких кросовках. Дивіться, яке воно цікаве. Воно прям, бачите, слої. Тобто це наслоєна сіль. Я, правда, взяла якийсь брудний кусочок, не хочу навіть знати, що це таке брудне. Максимально заліпательна така процедура. І от воно реально, по відчуттям, наче скраб, бачите, таке, наче трошки аж маслянисте.
Клас. Виявляється, тут є ось така пішохідна тропа. Не знаю, як ми на неї вийшли, але якось вийшли. І он також люди гуляють, фотографуються. Ні, ну реально дуже прикольна локація. Якщо будете в Ларнаці, то ну реально приїдьте, подивіться, бо просто не вкладається в голові, як таке може бути. 25 на вулиці, а виглядає наче справжній сніг. І звідси видно вітряки оці, які ми проїжджали. В 10 хвилинах від Соленого озера знаходиться пляж, який відомий тим, що знаходиться біля аеропорту. І от прямо над цим пляжем сідають літаки. Поки ми були на Соленому озері, ці літаки літали просто, ну от максимально часто. І тепер перевіримо просто нашу вдачу. Ну, я не знаю, ми довго чекати не будемо, там буквально, може, там 15 хвилин тут потусуємося, буде літак, засніму. Не буде, приїдемо наступного разу. Видовище просто дуже гарне, не передати словами. Наступного разу ми ще приїдемо на пляж, який трохи далі, щоб спостерігати це все не над морем, а прямо над головою, щоб цей літак пролітав. Ну, дуже кайфово!
Досить насичений вийшов сьогодні день. Сподіваюся, змогла передати всі емоції і красу, яку ми побачили разом з вами. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до зустрічі!